Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми поговоримо про велике свято. Розгляньте малюнок з гілочкою верби і назвемо це народне свято. Так, це вербна неділя. В кожній родині святкують це свято. Люди в неділю йдуть до церкви з гілочками верби, священник їх кропить святою водою. А після служби приносять свячені гілочки додому та зберігають їх протягом року. Давайте розглянемо разом малюнок та назвемо предмети, які зображені. Кошик, гілочка верби, ваза з квітами, ялинкова прикраса, пасхальний куліч, писанки, рушничок, торт. Дітки, оберемо предмети, які потрібні для святкування Великодня. Кошик, пасхальний куліч, писанки та рушничок. Малята, на цьому малюнку ми бачимо рушничок з тарілочкою, де знаходяться пасхальний куліч та писанки. Так люди готуються до великого свята Великодня. Великдень – це найважливіше свято після Різдва для всіх християн. За декілька днів до свята люди починають готуватися. У чистий четвер господині прибирають свої оселі та печуть кулічі. В суботу фарбують яйця в яскраві кольори та прикрашають їх візерунками. У неділю люди йдуть до церкви. В цей день повсюду звучить «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Родини збираються за святковим столом. Подивіться на святкові писанки та знайдіть таку, як у рамці. Вірно, малята, молодці! А вам дякую за увагу. До нових зустрічей!